Країна-агресорка продовжує брязкати ядерною зброєю. Там наразі почалися військові навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї. У ролику Міноборони Р Ф показало, як військові підвозять та встановлюють снаряди на ракетний комплекс «Іскандер», а також як до вильоту готується літак. Ці тренування доручив провести Путін. Така собі відповідь на заяви західних політиків про можливе відправлення іноземних військ до України. Водночас і у США напередодні провели свої ядерні випробування. Це було у Неваді в підземній лабораторії. Підприємство ядерної безпеки використовуватиме результати для покращення своїх можливостей. Наскільки російське розмахування ядерною палицею загрожує Україні, чи може вплинути на хід війни і яку мету переслідує Путін, почавши новий ядерний шантаж? Про це говоримо з Павлом Лакійчуком, військовим експертом і керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ось ці російські навчання із застосування ядерної зброї, які проводить країна-агресорка, головний посил зрозумілий, але які висновки напрошуються з того, що вже побачили?
Ну, щоб зрозуміти, що це взагалі таке, треба розуміти, що, як, що таке російська ядерна зброя. Російська ядерна зброя складається з двох основних компонентів. Це стратегічні ядерні сили стримування, це от ті самі ядерні ракети, ракети з ядерною боєголовкою шахтного базування, тополя, підводні човни з атомними балістичними ракетами, які можуть пролетіти, ну вони не дарма називаються міжконтинентальні балістичні ракети. От, оце та сама російська ядерна дубинка. Хоча вона називається стримування, насправді це от те, чим Росія погрожує. Є ще один вид ядерної зброї – це тактична ядерна зброя. Коли в Радянському Союзі не було високоточної зброї, от, вирішили замість нього використовувати ядерну зброю. Ну, наприклад, мало хто знає, але для більшості зенітно-ракетних комплексів середньої і дальньої радіусу дії, в тому числі С триста, С сто двадцять п'ять, вони можуть, вони є в тому числі носіями ядерної зброї. Тобто, от якщо на, на Москву чи Ленінград летить, ну теоретично так роз, розраховували в Союзі, летить на Москву полк натівських літаків. Підлітають вони до Москви, ну ракет стільки немає. От ми запускаємо в небо там на десять кілометрів ту ж зенітну керовану ракету, але з боєголовкою, який там пів кілотонних вибухів, ядерний заряд. Вона вибухає, все цей полк падає на Москву, ну, все інше радянське керівництво не цікаво. Те саме моряки. На флоті там взагалі. Ну, вони не переконані були, що от ті потоплені, як Москва, які росіяни називали вбивцями авіаносців, яка жодного авіаносця не вбила. Ну, як вона могла вбити авіаносець, таку махіну? То для ракет на цьому кораблі передбачались ядер... боєголовки з ядерною бойовою частиною. Були ракети з ядерною бойовою частиною, торпеди, міни, глибинні бомби. Це тільки на флоті. В авіації те саме. Були і бомби. До тих двохсот п'ятдесятикілограмової бомби можна було прикрутити спеціальну бойову частину.
А що, що Росія має зараз? І от наскільки високий взагалі ризик того, що ворог може застосувати міжконтинентальну ядерну зброю, про яку ви говорили, чи може вдатися до простіших, більш мобільних платформ?
Так от, дійсно, про те, що росіяни мають тактичну ядерну зброю, в складі Міністерства оборони є дванадцяте головне управління Міноборони. Це управління, яке займається ядерною зброєю, саме тактичною ядерною зброєю. От стратегічна ядерна зброя, там вони самі по собі. А ці керують тактичною ядерною зброєю щодо її зберігання, обслуговування, підготовки, ну і прикручування на звичайні е, снаряди і бомби. І е, експерти говорили ще два роки тому, що росіяни можуть застосувати тактичну ядерну зброю по Україні. На жаль, така загроза існує. Але от якось в світі, пам'ятаєте, двадцять другий рік, друга половина, особливо так дос-, доволі е, багато про це поговорили, а потім якось ця тема затихла. Загроза, тим не менше, не, не щезла. А от чи говорив, залякував Кремль, я не кажу про Соловйова чи Скабєєва, вони насправді в зброї розбираються як свиня в помаранчах, а, а Міністерство оборони Р Ф, там вроді чомусь вони зовсім так тихо мовчали. Є така версія, що їх попередили, що якщо вони це зроблять, то розплата буде дорогою. А навчання, як проводилися до війни, так і зараз проводяться.
По лінії дванадцятого ГУМО в кожному окрузі, не тільки в південному, в кожному, в, в центральному, у східному, в південному, на північному флоті навчання ці проводяться двічі на рік. Літом і зимою. І зимою. І, ну, застосування безпосередньо ядерних боєголовок там не здійснюється на цих навчаннях. Вчать особовий склад обслуговувати техніку, ну, відрізняти там, як обслуговувати з спецбойовою частиною. І наче шухера великого не було. А тут несподівано Росія через центральні засоби масової інформації заявляє, що вони, а от ми проведемо навчання дванадцятого ГУМО з тактичною ядерною зброєю. І це відповідь агресивним діям НАТО. А тоді півроку тому кому вони відповідали, і чому такої помпи не було? І рік тому чому не відповідали, і такої помпи не було. Очевидно, тут бряцання навіть не зброєю, а бряцання язиком для того, щоб привернути увагу до своєї можливості застосувати ядерну зброю. Ну, це свідчить про те, що, по-перше, крису потихеньку заганяють в кут, і навіть його володар Сі, я навіть не говорю, що це там партнер чи союзник Сі, не демонстрація цього і китайцям, що ми можемо будь-що. Але китайці, очевидно, розуміють, китайцям пояснили, що ми так полякаємо. Це ж навчання не, не застосування ядерної зброї. А от американці у відповідь провели реальне випробування е, ядерних зарядів, які не проводились дуже давно. От, чим продемонстрували, що вони мають е, потужну е, ядерну зброю, яка може долетіти до Москви. І не просто вони мають, а її вдосконалюють.
А чи почули в Кремлі цей сигнал? Ось це, мабуть, найцікавіше.
В Кремлі то все чують, але е, все одно продовжують е, грати в ескалацію. Їм це сподобалось. Вони бачать, що оцей термін ескалація, який повторюють як мантру європейські політики, він дуже зручний для Росії. Насправді, коли росіяни вторгаються на Харківщину, це не ескалація чи ескалація. Чи коли бомблять нашу е, інфраструктуру енергетичну, це ескалація чи не ескалація. Коли ракета залітає російська на Польщу, це ескалація чи не ескалація. От е, наші європейські партнери самі поставили в таку незручну таку позу, коли е, вони просто е, бояться будь-якого руху з боку Росії, називаючи його ескалацією.
А реальну ескалацію вони е, бачити просто не хочуть. От сьогодні буквально росіяни знову лякали всіх язиком, е, заявляючи про те, що вони переглядають кордони е, в Калінінградській області.
В Балтійському морі. Так.
Так, морські кордони, зону територіальних вод в районі Калінінградського анклаву і Фінської затоки. Це теж такий, знаєте, виступ потужний, але язиком. Після того, як політики і експерти почали розсуждати, а що ж з цим робити, росіяни, розуміючи, ну, свою неадекватність, тихенько прибрали цю інформацію з сайту Міністерства оборони, але от птичку запустили.
Так.
Да? Чутки пішли і розголос кільця на воді знову пішли. Росіяни ескалують, будемо обережні. Фі... Обережні фіни сказали, що вони будуть реагувати обережно, але реалістично.
Ну, це теж, це теж лише слова.
І це,
Насправді, в даному випадку потрібні дії, тому що Росія спершу говорить, а потім забирає. І ми це знаємо на власному прикладі. І тим не менш, повертаючись до ядерної зброї, а, була ще також сьогодні новина стосовно того, що Росія запустила протикосмічну зброю, яка, ймовірно, здатна, здатна атакувати інші супутники. Власне, про це говорить американська розвідка і стверджує, що російська ракета «Союз», яка стартувала з космодрому Плесецьк, розгорнула на низькій навколоземній орбіті щонайменше дев'ять супутників, включно з «Космос двадцять п'ять сімдесят шість». Це щось на кшталт військового інспекторського корабля. Росія розмістила його на тій самій орбіті, що і урядовий супутник США. І якщо зважати на інформацію про те, що Росія начебто почала розробку космічної ядерної зброї, що буде здатна знищувати цілі мережі супутників, тоді пазл дещо так складається, бо якраз цей супутник може бути частиною цієї програми, які можуть бути наслідки в такому випадку.
ну, космічний ядерний вибух для, ну, наземних цілей, власне кажучи, такої особливої загрози не несе. Якщо це буде потужний ядерний вибух, ну це можливо тільки порушення роботи електроніки, в тому числі на Землі. І в космосі також. Ну і про це росіяни давно знають, про електромагнітний імпульс, його властивості. І ще я був хлопцем, молодим курсантом, коли була рейгановська програма «Зоряних воєн», яка, власне, яка частиною стала е, тих надзусиль, е, які розвалили Радянський Союз, розв'язався пупок у радянської цієї мілітарної машини. І тоді вже е, Наше командування, тоді радянське, пропонувало використовування, от, наприклад, наприклад, супутників з ядерним зарядом. Тобто це не новина, ну це, знаєте, в рамках деескалації тої тридцятирічної протистояння в космосі радянські і російські політики розуміли, що їм там, ну, зважаючи на той технологічний розрив між розвиненими країнами і е, Радянським Союзом і зараз Росією, ну це без, безперспективні змагання. Але ж знову погрожують. Фактично, е, знаєте, дійсно, супутники серії «Космос» <laughs> це часто густо якраз є прикриттям для військових супутників, е, в тому числі з ядерним е, спорядженням. В радянський час, в радянські часи була система «Легенда», така розвідувальна, в тому числі з радіолокаційними супутниками. Декілька штук їх вивели на орбіту, от, які мали енергетичну установку з ядерним, ядерну енергетичну установку. І зрештою, один з цих спутників, супутників впав на землю, от, над канадською територією, і е, дійсно шкоди наробив багато. Мало е, хто е, чомусь хоче згадувати цю надзвичайну подію, от, е, але е, дійсно е, тоді була забруднена значна смуга така території. Добре, що вона була мало заселена людьми. От, і е, Радянський Союз і Росія потім виплатила значну компенсацію канадійцям. Але от та, те, що такі запуски з тим більше з тим рівнем технології, російським рівнем технології, коли там жвачкою відсіки заліпляють герметичні, ну ви розумієте, тому е, не стільки небезпечний сам цей супутник, скільки небезпечна е, його рівень технологій. І він може нанести шкоду навіть не, не передбачувану ні його розробниками, інженерами, ні всіма оточеними. І тому американці дійсно, і не тільки американці, занепокоєні такими діями цього, цієї мавпи з палицею.
Ну от в такому разі, от чи можна сказати, що ось вся ця історія з брязканням ядерною зброєю, вона зрежисована? Адже ж, ну, саме зараз на Заході тривають досить гучні дискусії стосовно того, чи дозволяти Україні використовувати зброю, надану партнерами по території Росії.
Ну, безумовно, що і не тільки ці дії Росії, вони скоординовані в єдину військову операцію. Всі ці інформаційні операції – це, це теж форма забезпечення ведення бойових дій. І росіяни до, за великим рахунком в цьому як в шпигунській діяльності, так і в інформаційно-психологічних операціях, і розкручують їх на повну, починаючи від проникнення в мережі, інтернет-мережі західних держав, починаючи з тероризму, ну, цього віртуального на комп'ютерних мережах, який може перерости в практичний. І в НАТО, і на Заході бачать цю загрозу. Більше того, кіберзахист, вважає, став однією з ключових таких галузей, яка спрямована на захист від російської агресії. До слова, Центр кіберзахисту НАТО розташований в одній з балтійських держав, тому що якраз наші, наші сусіди найбільш потерпають і найбільш усвідомлюють загрозу від таких російських гібридних непрямих дій. Нарешті світ починає розуміти, що таке російська гібридна війна за доктриною того Герасимова, і намагається їй протистояти. Поки обмежено успішно. І саме те, що е, наші партнери дуже важко, дуже в таких дебатах е, вирішують кожен крок щодо допомоги Україні, це тому свідчення. Але процес іде. Коли ми говоримо про заяву Макрона, наприклад, про відправлення в Україну французьких військових, це ж насправді не про відправлення французького легіону там іноземного на, на поле бою в Україні. Це про те, що е, з серії з області табу на обговорення російських дій і протидії Росії значна частина питань переноситься вже в, в сферу дискусії. Тобто вікно, одні кажуть, та ні, ми поки конкретно проти і назавжди. Інші кажуть, а чому би і ні, ми починаємо, ми можемо так діяти при певних обставинах. Тобто табу знімається, починається обговорення, а дискусія вона завжди приводить до якогось результату. Вікно Овертона зміщується.
Ну от чи дійсно, на вашу думку, в Кремлі вірять, що ось ці погрози ядеркою можуть зупинити наших союзників у передачі нам зброї?
Ну, вірять чи не вірять, а вони, але вони пробують всі можливі способи. Вони пробують всі можливі способи, якщо так не вдалося, пробуємо наступний. Якщо так не вдалося, давайте вигадаємо все щось. Для них це, це екзистенційно важливо, це вкрай важливо, і вони вигадують будь-які способи, але аби зупинити допомогу Україні і взагалі підтримку України з будь-яких сторін. Власне, вони, вони б хотіли, щоб у нас був дві тисячі восьмий рік в Грузії. Знаєте, коли ніхто е, не зміг і не захотів е, надати реальну підтримку державу, яка е, потерпає від агресії, російської агресії. Чи дві тисячі чотирнадцятий рік е, з окупацією Криму. І, власне кажучи, оце для них найкращий варіант. Якби, ну, навіть всі сказали, ми дуже жалкуємо з цього приводу, це їх устроїло. Бо якби всі сказали, Україна сама винувата у всьому, то це було б ще краще. Ну і вони намагаються всі способи підтримки України, починаючи від дипломатичного і за, завершаючи е, матеріальною підтримкою нашої держави від будь-яких країн світу, це відвернути. Це у них один спосіб, одне, одне таке поле бою.
Ну, насправді вони хотіли захопити Київ за два-три дні, але і тут не вийшло. А, тим не менш, військові кажуть, що відчутний ефект від надання західної зброї ми вже відчуємо за кілька тижнів. Павло, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші коментарі. Павло Лакійчук, військовий експерт і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був гостем OBOZ.Talk. Підписуйтесь на наш канал, хто цього досі не зробив. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.